Бачите? То бачимо ось по лівий бік гортензія. Її багато, отак в кучі. І вона витримала оцей заморозок. Ця ж гортензія, ну хіба що це тільки де біла. Вона більш-менш нормальна. А так ні, зараз он йдемо далі. Бачимо, та гортензія, вона знаходиться на такому перехресті між будинками. Ось отут, напевно, їй було тепліше, де і вона тут густіша. Тут, якщо там іде в один ряд, то тут вона розширюється, йде в два ряда. І все ж таки їй було затишніше, і вона витримала краще, бачите? Ось оця краса. Ну така, да. Досліджую гортензії, які найкраще витримали цей заморозок. Не заморозок, а мороз уже мінус два. Чоловік говорив, що машина, скло було заморожене у машині сьогодні. І лід був такий на машині, білий наліт. Це вже не заморозок, мінус два, нуль це заморозок. Так, там, де затишніше, де густіше посаджені квіти, тут ось аж в три ряда розтягуються, там вони краще збереглись. І йдемо до тієї, де росте на перехресті. Ось вона. Зараз побачимо, як вона витримала цей мороз. Не дуже гарно витримала мороз вона. Бачимо зверху. Зараз дослідимо інші квіти. Ну, ось наче непогана квітка. Але гляну зверху, а зверху примерзло добре. Добряче примерзло. Тобто там, де затишок, там все ж таки для гортензії краще. І тут ми бачимо звідси її красу. Здавалось би, все гарно. От квітка, беремо її, нахиляємо. Звідси вона ось така.
Значить, там їй холодніше було, хоч, здавалось би, тут вона сама по собі холодніше їй має бути. Ну, знаєте, такі тут міцні пагони в цих гортензіях, такі великі гортензії і не падають. А ось молода краса, їй нічого немає. Що значить молодь? Так як молодість, подивіться на дітей, школярі, підлітки, молодь. Вони можуть зняти куртку в таку погоду і бігати в одних футболках. Їм не холодно. А чим старша людина, тим їй холодніше. Так само, напевно, і квіти можна порівняти. Так, ось бачимо, була всередині, то в неї краща ситуація тут, де всередині були. А там, де зверху, зверху попримерзали. Так, і це те, що на перехресті. Зараз побачимо іще в інших місцях, проаналізуємо, яка ж температура критична для волотистих гортензій була. Тут бачимо, де затишно, не критично було. Тут, бачите, ось яка гарненька. Взагалі нічого їй немає. Ніякого приморозку і морозу ця гортензія не відчула. Особливо ці біленькі, якщо поруч ось знаходиться така. Тут примерзла. А ця молода красуня нічого не боялася. Їй абсолютно не страшно морозом. Так, друзі, зараз я іще для вас знайду локацію. На інших квітниках піду, подивлюся, які там гортензії. Ця гортензія, її тут небагато. Вона на такому трикутничку росте. По краям вона суха, ось майже повністю сухе. Тут це ж одна й та сама гортензія. Тут гарні квітки.
Іду на інший квітник. Так, друзі, тут дивлюся. Також між будинками. Ну так, на краю будинків. Але вона тут класна, їй нічого не сталося. Це, мабуть, іще дивлячись, який сорт. Ну тут я бачу, наче і морозу їй не було. Така тут волотиста гортензія, але схоже на те, що ті сорти, що я і раніше показувала на інших клумбах. Просто ходжу біля, на різних локаціях дивлюся гортензії.
А це, дивися, який гарний квіт. Вау!
Така краса.
Соля, дивися, який там гарний квіточок.
Вон на сонці.
Соля, Соломійка. Їдемо на майданчик.
Тут зараз сонце підсвічує і немає заморожених гортензій. Всі гортензії гарні, не примерзли тут.
Пусто. Нема.
Так, але є трішки приморожена також ось сухенька. Така краса волотистих гортензій після того, як мороз був вночі. Зараз ми з вами ще подивимося, але ось я бачу все ж таки отут між будинками, де не було затишно, вона померзла. І ще знайду клумби з волотистими гортензіями, йду далі. Поки шукаю волотисті гортензії далі, бачу ту красу кизильника. І він скрізь. Просто як новорічна якась прикраса цей кизильник. Дивлюсь на нього, яка краса. Іду далі шукати волотисті гортензії. І так, друзі, пройшла ще пару кілометрів і для здоров'я корисно, і знайшла інші гортензії. Тут гортензії чудово збереглися.
Зараз також сонечко починає сюди світити, але саме оці гортензії гарно збережені. І далі, бачу, тягнуться, вони всі не померзли, вони в такій низині. От я вам розказую, а ви вивчайте локації для того, щоб зрозуміти, де ж краще які квіти саджати, навіть коли морози, щоб вони збереглися. Ну, і з білими взагалі чудово все, з молодими. Ну, і ще пройду пару кілометрів, подивитися, що далі з гортензіями. А далі знайшла ці гортензії між будинками. По один бік будинок і по другий бік будинок. Вона захищена і чудово збережена. Так що, як висновок нам треба робити, друзі, що волотиста гортензія, якщо жарко, треба її захищати від жари, а коли морози невеликі вночі, то все ж таки вона в затишку дуже гарно витримує. Вона гарно буде, якщо морозів великих не буде, вона довго ще буде нам дарувати таку красу. Це старіша квітка, але вона гарно збереглася. Все любить затишок. Ми любимо затишок, і гортензії бачимо, що люблять затишок. А я люблю досліджувати квіти, як вони починають рости, як їх саджати, що треба для цього, для посадки, що вони люблять. І зараз ніколи раніше не досліджувала, як же восени вони при таких морозах себе почувають. А зараз маю багато вільного часу. Не тільки сама подивлюся і вам покажу. Ну це просто чудово, тут вони збережені, наче й морозу не було. І це я ходжу, ну скільки, туди кілометр, туди півтора, туди два кілометри. Дивлюся різні клумби. Ну, яка краса. Сподіваюсь, це відео знадобиться для тих, хто дуже любить волотисті гортензії і мріє, щоб вони у них були і так гарно-гарно і довго квітли.
І ось, друзі, прийшла я до гортензії, біля якої немає будинків. Вона не захищена, вона була дуже гарна, але вона примерзла. Мінус два на неї вплинуло негативно. Хоч ось отакі велетні, така здорова, здорова ця квітка. Якось вона так краще всіх витримала. Але в основному ми бачимо таку картину. Треба їм затишок, тоді вони будуть нас довго радувати красою, друзі. Так що робимо висновки. Я буду показувати вам пізніше, які вони волотисті гортензії. Для тих, хто любить дуже гортензії волотисті, ви будете розуміти, як вони себе ведуть при різних температурах. І так само я вам покажу інші квіти. Троянди, так, вони більш виносливі до морозів. І покажу вам, і ще зроблю відео і по трояндам, а по цим гортензіям пізніше ще зроблю відео. Я бажаю всім щастя і добра.